Коротше, історія про то, як моя мама хотіла мене видати заміж. Це було в середу. Прилітаю я до мами. Мамо, мамо, в мене відкрились очі. Моя дівчина мене щарувала. Сину, та ти її хотів, ти за нею бігав, ти за нею стогнав, ти за нею собі місця не находив. Тепер люди будуть в селі сі сміяли, виходь за неї заміж. Моя мама та моя дівчина, вони сі змовили наперед, вони знали, що така буде ситуація, щоб я назад не цапнув. І вони придумали план Б – бавити мене, що хотіти, що я хотів робити мені до весілля, бо це є лінія дівчат. Вони хочуть, щоб хлопці виходили за них заміж і панувати над ними, як небо над землею. Краще питайтесь поради свого тата, бо тато скаже: сину, знайди собі другу дівчину, бо ти ще молодий.